Сьогодні в нас така ось розпаковочка. Це замовлення моєї клієнтки. І тут у нас, ну, по-перше, це наша перлина е, доглядової косметики за обличчям для вікової шкіри, серія Resurface. Я дуже люблю цю серію. Е, Ця серія, вона содержит суміш ретинолу та вітаміну С і екстракт зелених водорослей. Тут в мене зараз сироватка. Далі, от такий от крем для вмивання. Ну, я вам хочу сказати, дуже ця серія економічна. Оцей крем, я, наприклад, їм користуюсь для вмивання, то в мене, ну, його хватає на рік, чесно. Тому що буквально краплиночка нужна, він так хорошо розводиться і хорошо-хорошо очищає шкіру. Далі, тут у нас є ось така есенція, не тонік, а есенція. Чим же ж есенція відрізняється від тоніка? Тим, що тут до дев'яноста відсотків в складі активних елементів, які входять в цю серію. Далі, тут також є ось такий ось ночний крем з ретинолом. І тут є денний крем з ретинолом, і с, ой, извините, без, <laughs> денний без ретинола, з водорослями і з S P F тридцять. Це обов'язково треба з S P F тридцять використовувати, тому що на ніч ретинол. І ця серія вообще, вона якби використовується, ну, обов'язково треба всі елементи цієї серії використовувати, не змішувати з іншими, тоді буде найкращий, най-, найбільший результат. Ну і крем під очі обов'язково, тому що вікова шкіра особливо е, дуже-дуже потребує в догляді за, за ну, шкірою під очами. Ось, і, будь ласка, замовляйте цю серію, дуже гарна серія, реально маю дуже класний результат. У моїх клієнтів, так навіть косметологи помітили, що шкіра стала пружніше. Це по-перше. Далі, зараз на цю серію у нас дуже хороша скидка. Так, вообще ці кремчики по дев'ятсот дев'ятнадцять гривень коштують, зараз їх можна придбати за сімсот вісімдесят дев'ять. Е, будь ласка, замовляйте. Ну і що я хочу ще сказати. По формулі ця серія е, дуже-дуже і по складу схожа на серію преміальну е, професійну Абаджу. То, ну, там кремчики стоять по сім-вісім тисяч. То, будь ласка, замовляйте, і ви дуже гарно зекономите, і ваша шкіра буде доглянута. Далі, ну і зараз дуже хорошо замовляють парфюм Vibrant Aura. Він схожий по аромату, хто знає, парфюм Бакара.
Дуже-дуже він зараз популярний. Ну і мені він просто теж дуже подобається. У мене такий був. І зараз він по акції всього п'ятсот двадцять п'ять гривень замість шістсот двадцять п'ять. Далі. Ну і організм зараз особливо потребує вітамінів, тому от замовляють хорошо в нас спирулину. Спирулина зараз у нас триста дев'яносто одна гривня по акції замість е, п'ятсот, по-моєму, вісімдесят дев'ять вона вже коштує. То, будь ласка, замовляйте, хорошо зекономите і будете здоровими і красивими. Будь ласка, підписуйтесь під мій канал, хто хоче бачити ще мої розпаковки, не потеряти мене. І, будь ласка, ставте лайки, дуже вам буду за це вдячна.